Привіт! Замислювалися коли-небудь, як так виходить, що флешка, куплена десь в Азії, ідеально підходить до ноутбука, зробленого в Америці? Або чому смартфон так легко ловить Wi-Fi у будь-якому аеропорту світу? Це ж магія, правда? Ну, майже. За всім цим стоїть така, знаєте, невидима, але надпотужна сила – стандартизація. Це ніби таємна мова, яка змушує весь наш сучасний світ працювати як єдиний механізм. І от сьогодні ми цю мову розшифруємо.
Так, чому ж воно все просто працює? Це питання, яке ми, чесно кажучи, рідко собі ставимо. Ми вже сприймаємо як належне, що наші гаджети, ну вони просто дружать між собою. Але повірте, за цією легкістю і простотою ховається титанічна робота. Це ціла система глобальних правил і домовленостей, яка, власне, і робить усе це можливим.
Гаразд. Щоб по-справжньому оцінити порядок, давайте зануримось у хаос. Повернімося в часи, коли технології були схожі на купу цифрових островів, що не мали зв'язку один з одним.
Отже, уявіть собі, 70-ті роки. Світ технологій – це такий собі дикий захід. Кожен гравець, чи то IBM, чи якась інша велика компанія, створює щось своє, унікальне і абсолютно несумісне з іншими. Це було схоже на Вавилонську вежу, де всі говорять різними мовами. Результат – локальні мережі не могли з'єднатися у щось більше, у глобальну систему. Кожен сидів на своєму власному цифровому острові, абсолютно ізольований. Це був без перебільшення справжній хаос. І він просто благав про якийсь порядок.
І ось як виглядала ця прірва між двома світами. З одного боку хаос, з іншого – порядок. І міст через цю прірву було збудовано завдяки одній ідеї.
Так як же вдалося приборкати цей хаос? Відповідь, як виявилось, була і простою, і геніальною водночас. І це рішення – стандартизація.
Що ж це таке, ця стандартизація? Якщо просто, то це процес створення єдиних правил гри. Уявіть, що це як розробити універсальну мову, яку розумітимуть абсолютно всі технології. Неважливо, де зробили пристрій, в Японії чи в Німеччині, він зможе спілкуватися з іншими. Головна ідея – змусити все працювати разом, як добре налагоджений швейцарський годинник.
Добре, правила – це чудово. Але хто їх пише? Хто ці люди? Ну, це не якісь там сірі бюрократи в кабінетах. Це цілі глобальні організації, справжні архітектори нашого цифрового світу. Давайте познайомимося з ними ближче.
І перший наш герой – це Міжнародний союз електрозв'язку, або скорочено ITU. Це дуже серйозна організація, частина ООН. Вона, по суті, є таким собі клубом, де збираються телеком-компанії та урядові агентства з усього світу, щоб домовитись, як усе має працювати.
Так чим же конкретно вони займаються? О, їхня робота торкається нас щодня, хоча ми цього і не помічаємо. Наприклад, саме ITU розподіляє радіочастоти, щоб ваш мобільний не конфліктував із сусідським. Це вони розробляють правила для 5G та інтернету речей. Тобто, по суті, вони будують фундамент для нашого технологічного майбутнього. Дуже важлива робота.
А ось вам прикольний факт, щоб уявити, як це все виглядає. Кожні 4 роки ITU видає свої рекомендації. І знаєте як? У вигляді серії книг. І кожна має обкладинку свого кольору. Так, серйозно. Була, наприклад, знаменита «Червона книга», і її так назвали просто через червону обкладинку. Ось так ці глобальні правила фіксуються і регулярно оновлюються.
Рухаємось далі. Наступний титан у нашому списку – це Міжнародна організація зі стандартизації, більш відома як ISO. Це, по суті, така собі федерація, куди добровільно входять національні органи зі стандартизації з усього світу.
А тепер увага! Просто вдумайтеся в це число. 166. Стільки національних органів об'єднані під дахом ISO. Це ж практично весь світ. Це просто неймовірний рівень глобальної співпраці. І все заради того, щоб у нас з вами все працювало як треба.
І третій гравець, без якого ніяк, це IEEE – Інститут інженерів з електротехніки та електроніки. Це без перебільшення справжні рок-зірки інженерного світу, професійне об'єднання, яке розробляє ключові стандарти, особливо для локальних мереж. Багатьом технологіям, якими ми користуємось щосекунди, ми завдячуємо саме їм.
А ось зараз буде той самий момент Еврика. Бачили колись у налаштуваннях свого Wi-Fi роутера таємничі літери та цифри IEEE 802.12? Так от, це не просто якийсь код, це і є офіційна назва стандарту, який ми всі знаємо і любимо як Wi-Fi. Так, саме так, тепер знаєте.
Отже, з архітекторами розібралися. А тепер давайте зазирнемо в їхні креслення. Як ці всі правила організовані, як вони працюють на ділі?
Погляньмо, наприклад, із книги правил ITU. Все дуже логічно організовано. Вони групують стандарти за серіями, позначаючи їх літерами. Наприклад, серія В – це правила для передачі даних через телефонні мережі. Пам'ятаєте факси? Це звідти. Серія X – це вже про сучасні мережі, основа нашого інтернету. А серія Z, наприклад, стосується спеціалізованих мов програмування. Все розкладено по поличках, як у величезній технічній бібліотеці.
І щоб було ще зрозуміліше, ось конкретний приклад – стандарт X25. Це, можна сказати, такий собі дідусь сучасного інтернету. Один з перших протоколів, що дозволив комп'ютерним мережам спілкуватися на глобальному рівні. Бачите, кожен стандарт має свій унікальний код і цілком конкретне завдання.
Але не думайте, що стандартизація – це якась запилена історія. Зовсім ні. Це живий процес, який постійно розвивається. І сьогодні він, мабуть, важливіший, ніж будь-коли. Тож давайте зазирнемо у майбутнє.
Так у чому ж суперсила стандартів? Якщо узагальнити, то все зводиться до трьох речей. Перша – це якість. Стандарт гарантує, що продукт не розвалиться в руках. Друге – сумісність. Завдяки їй наш світ і працює як єдине ціле. І третє, що, можливо, найголовніше – це довіра. Довіра між компаніями, між країнами, між виробником і споживачем. Без неї глобальна економіка просто неможлива.
Що ж далі? Можна виділити три головні тренди, які формують майбутнє стандартів. Перший – це, звісно, глобалізація, яка тільки поглиблюється. Стандарти стирають кордони. Другий – цифровізація. Тут усе гаряче. Потрібні нові правила для штучного інтелекту, для інтернету речей, для 5G. І третій, надзвичайно важливий тренд – це екологія. Так, стандарти тепер допомагають нам бути більш зеленими, просуваючи ідеї сталого розвитку і енергоефективності.
І наостанок залишу вас із таким питанням. Ми зараз стоїмо на порозі чогось неймовірного – ери штучного інтелекту та квантових обчислень. Це технології, що можуть змінити все. І от питання: якою буде та нова мова, той набір стандартів, що дозволить нам приборкати цю міць і направити її на благо? Це, мабуть, один із головних викликів для наступного покоління архітекторів нашого світу. Подумайте про це. Дякую.